Так, хочу нагадати вам, що у нас є ось такі булати 244 Ельки, але вже йдуть на широкій резині. Бачите, задні колеса 11,2 на 24. Ось такі колеса. Передні будуть 6,5 на 16. Припіднята підлога, бокове розташування, ось така панель приладів, блокування диференціалу, управління задньою гідравлікою, ручний газ, м'яке крісло, задня розтяжка, пара гідровиходів, потужна задня навісочка. Далі двохшвидкісний вал відбору потужності на дві швидкості. Передній міст включається механічно. Трактор йде на КМовському двигуні КМ385 ВТ. Ось такий тракторець. Гарантія, доставка безкоштовна. Так що когось цікавить, дзвоніть, набирайте, приїжджайте.